Факти побували у Херсоні, де досі відчувають наслідки великої води. Хоча вона пішла через 10 днів після трагедії, але повсюди знищені водою будинки та сліди зруйнованого життя. Спеціальний репортаж Ольги Чайко.
Лопата знайшлась. Природа забирає своє. Тут розруха. Тут стіни продовжують просідати, тріскатись, потолок почав відпадати.
Євген проводить нам екскурсію будинком, який вони з дружиною зводили багато років. Тут досі лишилися її та його дитячі іграшки та платівки.
Ізбрані пісні, якісь щось. Я просто не знаю зачем, але я зберіг. О, старий Хоттабыч, вот вона. Це ця пластинка, яку мені ставили.
Відновити будинок не можна, тож родина, де троє дітей і багато домашніх тварин, живе в однокімнатній квартирі в іншому районі Херсона. Паралельно намагається отримати від держави гроші на відбудову, та поки їм це не вдалося.
Ми якраз сертифікат на житло були готові взяти, але поки що їх не видають. На Херсон обіцяли, що можуть видавати на інші регіони, але поки немає ніяких рухів.
Мікрорайон Острів у Херсоні постраждав найбільше. Мало того, що мікрорайон Острів постійно бомблять росіяни, то торік він найбільше постраждав і від великої води. Зараз складно собі уявити, однак ось тут була не суша, а саме вода, вона сягала другого поверху. І ось ці вибиті вікна – це саме наслідок того, що вода зсередини проривалась назовні. Сергій – один із тих, хто рятував людей, каже, це було дуже небезпечно, але на це не зважали.
Ми в основному використовували центральні вулиці, які найбільш широкі, але все одно навіть тут заважали, окрім дерев, ще стовпи і дроти. Це могло зачепити мотор човна і заплутатися, і це можна було застрягти. Хтось навіть на декілька годин застрягав, та інколи навіть доводилося стрибати у воду, щоб розплутати.
Ось це архівні кадри порятунку людей та тварин, які облетіли увесь світ. Що у першій половині дня багато хто відмовлявся виїжджати. Та потім лишатися на острові стало небезпечно. Вода подекуди сягала четвертого поверху.
Стареньких доводилось вмовляти, доводилось на собі їх нести, тому що є такі, що з паличками вони просто не можуть залізти в човен. Так? Тим паче, якщо це з балконів другого поверху, з вікна, пенсіонерам дуже важко. Аргументи були під ногами, вода. Ніхто ж не розумів, до якого рівня вона ще буде йти на початках, да? Коли вже трошки втихло, тоді вже було зрозуміло.
Первый этаж затопило полностью.
До второго не дійшло.
Пані Марія торгує зеленню на стихійному ринку у більш-менш безпечній частині мікрорайону Острів. Рік тому ця місцина була під водою. Нині від повені, це зовні, лишилися хіба плями на будинках та підмочені фундаменти. Станіслав пропонує побутову хімію навпроти закритого торговельного центру. Вони з дружиною спочатку виїхали, та щойно спала велика вода, повернулися. Нині він на стихійному ринку, а вона на тому, що був легальний.
У мене там було три точки раніше. Ну, зараз там дві залишилося, ну одну вже і побило там вщент, будемо так казати. На одній жінка ще стоїть, торгує моя. <laughs> Позавчора прилетіло, сьогодні там прилетіло десь в цьому районі. Так що там на базарі чоловік 5 всього торгує. Ви знаєте, як я своїй жінці кажу, ми на лезвії ножа, говорю, отут вот, балансуємо, якщо чесно.
Їхати нікуди не хочуть і грошей нема, та й за тутешнє житло треба платити. Острів почистили, тут є світло та ходить транспорт, але от аптек нема. Підприємці бояться повертатися.
Люди отсюда едут в город для того, чтобы взять эти пигульки, вот, или какие-то уколы. Так их там больше бомбят, вот, чем нас. А и бывает одинаково, что здесь бомбят, что там бомбят.
Їх уже мало чим налякати, вони виживають. З Херсона Ольга Чайко та Захар Комах, Факти, ICTV, Єдині новини.